Друзі, доброго дня. Я в селі Тернівка, це Вінницька область. Такий будиночок глиняний, обложений цеглою. 60 соток землі. Ось така місцевість навкруги. Тут дорога, я заїжджав цією дорогою, але люди кажуть мені, що ну, вона це так, люди самі накатали через ярок, а основна дорога йде вище, і далі вона там, наче як всипана наче зроблена щось таке. Газу немає в селі. Вода в криниці. Тут туалет. Сарай Це якийсь. Дровник, да. Собачка. Собаку забираєте хоч? Теж лишається? Да. Що... Криша кажете, внизу жесть і шифером да. перекрита. Жесть там капітальна, я тобі кажу, там жесть вона не прив'є. Вони разом стріляли хату, та хата вже розвалилася там от десь. А, ну, так, да, кстати, забув сказати, тут два участка разом Ну, на одних документах. І за цього 60 соток. Показує скоро. Віранда така, наче не відпадаюча це хатка така, як була колись. А що пол? пол. Бетонірований Зас... і застелений. О, так. Тут, так. Прихожу. Так, прямо у нас кухня. Отоплюється грубою все. Остально нічого такого не видно страшного. Так, груба і плита тут в хаті. Тепер це ця кімната, що опалюється, теж грубою. І друга кімната холодна, виходить. Меблі всі залишаються, люди кажуть, там по мілочам забирають. А таке всяке лишається, все. Так, і це холодна кімната. А тут пол дерев'яний. Так. Хоть тебе что, не могу что дивиться. Ну, не открывайте. А я пока в погреб сходил. Ага. Дарь. Дуже серьезный зверь. Дарь. Так, погреб тоже. В нормальном состоянии ночью. Так виглядає. Так, оце кусочок землі теж до хати тут була стара хата колись, да ви кажете? Горішок є. Там на там. ліс. Там це город, тут частина і ще вниз там є. А то ліс, да, прямо? Ні, ліс це за тою посадкою, так по первій посадці одразу там ліс. Ну, може знаєш, що де тисячу євро їх заховаєш. Ні, нічого себе не знав такого. Не? Такий дворик внутрішній. 19, 20 років на состорях туди, та він це, і спеціально для нього пристроїли, він тут на цьому на топчанні типла віддихав. Відпочивав, тут ще така кімнатка маленька пристроєна. Так, що це літня кухня, да? Там ще теж сарай. Міг, що силям. А він робимо раньше там когось зерно, як давали, там мішки всі ці. Так, тут літня кухня. Піч є працююча. Теж наче нічого не тече, нічого такого. Ні, він то не тече, але там плита вже 2 роки не топилась і треба буде підлампічувати. Да, да, ага. І треба дивитися, там... І і тут дивитися. ще така пристроєчка літом, щоб тут щось куховарити, щось робити собі. Дуже удобно, почти як на вулиці, на свіжому воздухі. Ми тут, воно, так, я так ми ремонті робимо білим, тут здобувало, але так боєприлічно, але тепер уже. Так, тут якийсь теж сарай. Тут, тут, Там дрова, да, якщо... я вже запутувався в цих дверях, що, це... що куди. Там вон, тачка, вставила, нові колеса ді купили, тільки колеса, блин, спущить штука. <рив> тільки недавно купив, думав, бабуся ще проживе, а вона. 89 років, пішла. Так, а як це мені на город пройти, бо я вже не помню. ось все ще сколько тоже. Там свиньи держались. Знаєш, скільки тут можна запаха. Да, рибалка, ось нормально. Дядько рибу суша. Тут тоже двері кучі. Там клетки, лісниці всякі параше. Короче, тут все, що хочеш. Рибалка вон на була, да? Так, я бачу, кажу. Це карасі, блин, округ там. Це для курей. Пару попадає. Порух попадає. Тут як, даємо, типа там збирається, здаєш гроші, там 300-400 гривень. І, і можна ловити. Да, вони закупляють рибу. Я поняв, я поняв. Тут теж така пристроєчка. Так, і зараз криницю покажу і город. Куди це на город вийти? Типа, ти От туди, де ми купляє? до криниці, де ми ходили. Через, через літню кухню. Ми сюдою проходили. Раніше тут був туалет, але почали тут їсти готувати. Дай куди? Дивись не вдалься. Так, отут от ще город, ось цей город, що ми дивилися. Тут городик, що засадяно. Кириниця, така криниця одна на двох. Ми води наче багатенько, дивилися. А ні, пробувати не буду. Я бачу, що як ви набрали тут. попробую. Витягніть. Так, внизу тече річечка. Зараз спробую воду. Сторож. Все, друзі, дякую за увагу.